Легче нам уничтожать врага, силы и средства, и технику, и живую силу вот в таких ситуациях, чем если бы они закрыли дыры на фронте, вот на позициях. Вот, э, поэтому в данном случае противник э, в военном плане действует.
Давайте мы, тем не менее, не будем так говорить, уважая людей, которые сейчас страдают в Курской области, едва ли бы они посчитали, что такого рода тактика является уместной, особенно имея в виду, что там огромное количество раненых, тридцать один человек ранен, как минимум. Сознательно произношу эту формулировку. Информация на вчера, более она не обновлялась, как минимум пять человек убиты.
Ну, власне, для людей цивільних, щоб було простіше і, як кажуть, найкраще зрозуміліше, то е, ми розуміємо, що ворог е, намагався і слідкувати, і вислуховувати, і е, спостерігати за тим, що відбувається відповідно в нашій акваторії Чорного моря, в українській акваторії, північно-західній частині Чорного моря, зокрема, і, власне, оці газові вишки, так само, як і вишки Бойка, які були теж знищені протягом цієї воєнної кампанії, він обладнав саме тим технічним спорядженням, яке мало зробити все добре для ворога і погано для нас. Що добре для ворога? Ну, по-перше, це збір відповідної інформації для того, щоб приймати відповідні рішення і наносити відповідні удари. Відповідні удари, які стосувалися, перш за все, нашої обороноздатності і нашого, скажімо, в тому числі, більш-менш спокійного судноплавства у цій частині Чорного моря, де, нагадаю, проходять експортні маршрутні коридори, які працюють, зокрема, і з портами Великої Одеси. Ну і, власне, на тут поставлю три крапочки. Тому, дивіться, очі викололи, вуха обрізали, ну і так далі, тому подібне. Тобто, я, звичайно, кажу не з точки зору полку Ахмат, що там відрізали, так, а маю на увазі так, ну, щоб було зрозуміло. Тому е, ця операція, вона, по-перше, дуже важливий підготовчий етап, розвідувальний етап е, для того, що ми не можемо собі дозволити бомбардувати, скажімо так, і наражати на небезпеку тих е, учасників операції, які могли б це робити наступного разу. Тобто мали це зробити один раз, влучно, що і е, відбулося, і наші глядачі можуть в тому числі спостерігати. Тобто це безпека, перш за все безпека і цивільних суден, і, власне, нашого узбережжя Чорного моря, е, яке для нас є надзвичайно важливим. Тому бравісімо. І взагалі хочу відзначити, якщо хтось не звернув увагу, тому що розумію, перш за все, сьогодні фронт, потім події на Курщині, але подивіться, наш південний фронт, зокрема Чорне море, скільки подій відбулося протягом тижня, що минув. Я згадаю Кінбурнську косу, я згадаю Тендрівську косу. І, власне, якщо це не нокдаун, зарано про це, звичайно, говорити для ворога, але це черговий такий удар, як кажуть, під дих, як у нас кажуть, за Одесу, то це нормально. Це нормально з точки зору просування України далі в цій частині і Чорного моря. Ну і, власне, ми рухаємося в напрямку звільнення наших південних теренів. Я скажу відверто, знищення хоч одного окупанта, але кожного дня на будь-яких теренах фронту або наших тимчасово окупованих територій, це вже наближає нас до перемоги. В будь-якому разі ситуація на Курщині, вона наближає звільнення нашого тимчасово окупованого півострова Крим. Звичайно так, аналогічно, як і події у Чорному морі, які я перерахував, ви зараз знову на них акцентували увагу, вони, звичайно, допомагають в будь-якому разі і тим подіям, які відбуваються сьогодні на фронті, не дивлячись на надскладність і на жорстокість ситуації, яка є сьогодні в Донецькій операційній зоні. Звичайно, в будь-якому разі південні удари по ворогу, вони спрямовані в тому числі і на звільнення нашого тимчасово окупованого Криму. І ви знаєте, я коли почув від, є там такий, не хотів би робити реклами, але скажу, Константінов, це голова якогось там кримського парламенту, так, ну злодій, який має і зрадник сидіти у в'язниці, що для нього буде найкращим варіантом. Він дуже рукоплескає і аплодує тій ситуації, коли буде знищено Кримський міст і Крим стане фактично островом. Він сказав, от тоді ми протримаємося. Та ні, панове, нешановні, ви не протримаєтеся. Якраз вам, поки міст функціонує, треба тікати, тому що буде зруйновано повністю логістику, ворога просто буде витіснено з території українського півострова. Так що будь-які події, так чи інакше, вони пов'язані. Щодо психологічних моментів, звичайно, нас тішить те, що наші прапори періодично з'являються на Тендрі або на Кінбурнській косі. Звичайно, але не забуваємо, що тут є і інші завдання, про які ніхто не розповсюджується, хоча десь багатозначно, наприклад, Головне управління розвідки зазначило, що на Тендрівській косі наші спецпризначенці виконували якісь таємні секретні завдання. Я можу відповісти, що це за таємні завдання. Таємні. І це все, що ми сьогодні можемо говорити. Але будь-яке з цих завдань, воно наближає звільнення нашого українського Криму. Що стосується ворога та його думок або тих зрадників, які опинилися на наших територіях, чесно кажучи, мене менше за все цікаво, чим вони зараз живуть і про що вони думають. Хоча, звичайно, ми таку інформацію маємо, десь, як кажуть, хтось і розслабився у тому числі. Але, по-перше, не про всі події медійно повідомляється щодо е, тих дій, які відбуваються на території тимчасово окупованого Криму з боку Сил оборони України. І це абсолютно вірно. Адже, подивіться, цей прийом, е, він завжди спрацьовує, і Курщина, знову-таки до неї повертаюся, буквально кілька секунд, е, вона це підтверджує. Там, де максимально є інформаційна тиша щодо дій Сил оборони, там і є результат. Тому, ще раз кажу, не про всі події повідомляються, на все свій час. Щодо настроїв, Той, хто розумніший, такі теж насправді у ворога є, ми не можемо його недооцінювати. Ті вже повивозили сім'ї, тому що розуміють, що питання Кримського мосту, воно є питанням часу і все. Це не буде сьогодні і завтра, але, як кажуть, ніхто не дає гарантії, що це не буде післязавтра. Це рішення буде прийнято після того, як абсолютно вірно буде дознищено ешелоновану систему протиповітряної оборони. Логічно потім виглядає знищення, перепрошую за тавтологію, тієї самої військової, перш за все, логістики, яка сьогодні існує на території Криму. Тому що ця логістика сьогодні, вона працює на південну, як мінімум на південну частину фронту. Вона сьогодні пов'язана з тим так, так званим сухопутним коридором, який є е, проблемою, який був і є, і залишається однією з головних цілей так званої спеціальної воєнної операції насправді. Це розуміємо і ми, розуміють це сили оборони, і такі рішення відповідні будуть е, прийняті. Тому моральні ляпаси, вони, звичайно, є, але це видима картинка того, що насправді відбувається. Знову таки, ми говоримо про е, можливість, і це буде зроблено, витіснення тієї ж тактичної ворожої авіації з тимчасово окупованого Криму. Ну, давайте хоча б на територію Ростовської області назву аеродром Морозовськ, який теж є під ударами і може бути завжди під ударами Збройних сил України, сил оборони. І, власне, те, про що хочеться говорити постійно і нагадувати. На сьогодні півострів Крим є зоною бойових дій. Це пункт один. Пункт другий. Сьогодні в Криму немає жодної локації, де б сили оборони відповідними засобами вогневого ураження не могли дістати агресора. Так, це не робиться, як кажуть, за п'ять хвилин, але будь-яка операція готується і відповідні удари будуть наноситися. Ми стаємо свідками цікавих новин, і я не кажу, що вони всі є позитивними. На жаль, є і втрати під, під час будь-яких бойових дій, але те, що в цілому наша стратегія щодо Криму, вона виконується, проходить демілітаризація сьогодні. Надалі буде е, уже сама деокупація. Тому о, ми йдемо так, як мали йти по стратегічних наших планах. Плани е, щодо Криму, вони виконуються. Ще два роки тому, чи говорили ми про те, що Крим можна звільнити і треба звільняти суто військовим шляхом? Більше говорили про дипломатію. Сьогодні, навпаки, на мій погляд, ми більше говоримо про е, силові зусилля, але проти російських окупантів, а наших людей ми дійсно там не кидаємо. Все очевидно, у ворога завжди, коли в нього щось підгорає, він починає е, здійснювати провокації. І тут очевидно, що все це пов'язано в тому числі і з тими подіями, які сьогодні відбуваються на північному фланзі російсько-українського фронту, зокрема в Курській області. Тому е, це все зрозуміло, знову ядерна лякалка з боку ворога. Я думаю, що сьогодні наші союзники, про нас тут взагалі не варто говорити, ми це вже давно пережили і пройшли. Ці червоні лінії, так звані, від Путіна, вони давно вже нікого не лякають. Звичайно, ситуація серйозна. Звичайно, її треба моніторити, що і відбувається. Але це, на мій погляд, має спричинити на сьогодні найголовніше Отримання Україною дозволу бити по території Російської Федерації не на сто, двісті, триста кілометрів, а бити на п'ятсот, на шістсот, там, де є можливість використовувати далекобійну зброю. От тоді треба подивитися, а я впевнений, який буде результат цих ударів ефективним, і це зменшу-, буде применшувати агресію Російської Федерації, однозначно.